Бампер приїхав, чуваки. Блять, як його додому довести тепер? А це ж в лобове ж впиратиметься, блін. Це капець. Коротше, дивіться, тут який міліметраж. Ось наскільки випирає, якраз коли закриваються задні двері, то ледве-ледве влізає. Але там ще якісь запчасті будуть, теж, мабуть, габаритні. Не знаю, куди воно поміститься, тут все в багажник. Так, а тут у нас защита знизу на двигун, і там ще вон якась запчасть. Фіг його знає. Коротше, роботи ще піздець, я вже тільки їздити сюди задовбався, бляха, запчастей цих вже скільки навозили, це просто хана. Ще лобовуха, там ще куча всякої фігні, це просто капець якийсь. Що, покидаєш мене? Влада їде в справах сімейних в Польщу на декілька днів, так що я буду холостякувати. Десь тиждень приблизно.
Холостякувати така.
Ну, сам буду. А, хоча ні. Обмовився. Жорсткий поїзд.
Угу.
Сидячий, типу, як інтерсіті, але не інтерсіті. До речі, ще в таких не їздив ніколи ні разу. Вийшли на двір, бо там щось дихати немає чим. Вікна не відчиняються, жарко. Доброго ранку. На годиннику дев'ята. У нас часто вимикають світло останнім часом, десь по два, буває три рази на добу. От, світла зараз немає, того я запасся павербенками. Купив собі от такий от павербенк Векома на, я не пам'ятаю наскільки він, на двадцять ват чи на двадцять п'ять, навіть дуже швидко заряджає, мені подобається. От, купив ще отаку от лампу, яка теж, до речі, може як павербенк працювати і освітлює мене вночі. Подивіться. Так, оце, коротше, без лампи. Оце воно на максимальну потужність хуячить, подивіться. Так що такі от у мене справи. Машина скоро має приїхати, вже розмитнення повинно було відбуватися там вчора чи сьогодні буде, і потім ще пару днів до Києва, і типу тачка буде вже в Києві нарешті. Але ж там ще довгий процес ремонту буде, але тим не менш вже хоч побачити би Що, за що ти гроші заплатив? Зараз зберуся, піду, мабуть, на нову пошту, там мені посилка приїхала, замовив із Німеччини собі шапку і штани. От. Останнім часом дуже багато купую в інтернеті.
Коротше, світло десь має дати через годинку-півтори. Я вирішив пройтися до парку. Тут через дорогу є прикольна кав'ярня, хотів попити каву і скоротати час. І, блядь, в кав'ярні перший раз за увесь цей час, коли у нас вирубають світло, в них теж немає, бляха, світла. Я думав, що в них є якийсь, знаєте, чи генератор, чи ще щось. І, типу, вон, бо вони завжди працювали. І вдома попити не можу, бо світла немає, кавоварку не ввімкну. Тут в кофейні нічого не працює. Лишається піти тепер хіба що на нову пошту.
О, ласкаво просимо.
Це за контрольне зважування, якщо ви там при відправці зважали один кілограм.
Світла, коротше, в них немає, але якщо оплатити посилку через додаток, то її забрати можна, так що воно хоч чимось пощастило. До речі, як вам мій куртець Carhartt? Це я собі нову куртку. Ну, вона така, типу, зимова, але ясно, що взимку її в нас на наші зими їх не потаскаєш. Такі от штани замовив голубі і шапку. Оцю, знаєте, здорову Carhartt класичну. Я тепер весь в Кархарті.
Ось, о, бачите, джинси, ось стікер якийсь ще поклали з хот-догом.
Джинси я замовив такі самі, як на мені, оці ось чорні, які я в Австрії купував, от, але іншим кольором. Коротше, отак от дома буду, якщо світло врублять, то покажу вам.
А, це стікер Кархарта. Thank you.
Дивіться, жовте до жовтого, так він сюди якраз ідеально підходить. Або на лавку ось сюди. О, крутяк, так дивіться, він із такої от плівочки і, типу, він не змиється дощем. Дивіться, як підходить чудово. Жовтий столик і жовтий хот-дог.
Світло дали. Так же добре, коли є світло. Гаряченька ванна. Не в темноті.
Дивіться, яку собі прикольну чашку купив. Вона, коротше, зсередини така, як наче, знаєте, брудна, потріскана і зістарена.
Зараз я постараюсь вам показати, коротше, щоб сфокусуватися, не видно, блін, цих тріщинок.
О, а тепер наче нормально видно, так, яка вона текстура у цієї чашки зсередини. Ой, вип'ю каву зараз, мабуть, і поганю в спортзал. От, поки ще абонемент не закінчився, бо Влада мені подарувала ще в минулому році абонемент. То карантин був, то війна почалася, потім наш зал один зачинився через війну, інший, в який ми почали ходити, згодом підірвали. От влог в мене був там про бізнес-центр, в якому я в спортзал ходив, і тепер я вже в третій зал почав ходити, надіюсь, хоч з ним нічого не станеться. Дивіться, що в мене ще до кави, до речі, є.
Отакий от вафельний тортик я собі зробив. Скучив вже за цим смаком з дитинства. Штани ж вам так і не показав. Коротше, от такі от з карманами для всяких там молотків, ключів ззаді, а спереді просто, ну, прості типу джинси. Такі. Ще під минулим відосом мене там в коментарях питали, як ці штани називаються. Коротше, є ось етикеточка. Single knee pant. Тобто одне коліно чи що? Бо, бо є в них джинси з подвійним коліном. Бо в них ще є модель, знаєте, де отут другим шаром нашито так тканину, і типу подвійне коліно називається та модель, а тут от single knee. Бля, хер знає, як вам показати його, як виглядає. Коротше, отак. На жопі воно. Отак спереді. Може, отак ще якось, я не знаю. А, і шапка ще ж. Отака от. Їх, коротше, ці шапки носять по-різному, деякі супермодні чуваки отак, але так як я не дуже модний тип, то я просто, ну знаєте, по-простому буду носити по-пацанськи, мабуть, отак. В зал шурую. Хотів на самокаті доїхати, взяв один, але він розрядився по дорозі і тепер йду, шукаю, може ще якийсь буде заряджений. Купив собі отакі от рукавиці, до речі, для того, щоб ганяти на самокаті, бо вже там починаючи з жовтня місяця в руки дуже холодно. Типу, якщо пішки гуляєш, то рукавиці не потрібні, а якщо їдеш на великій швидкості, назустріч тобі холодний потік повітря в руки, то реально неможливо, бляха, в руках тримати руль. От, і я вже ще в минулому році думав над цим, а в цьому році, коротше, заблагочасно подбав про своє тепло, про свої руки. От. І тепер я готовий. Дивіться, тут ще така прорезинена частина, яка для щеплення з рулем якраз класно допомагає. І пальці, щоб можна було екран телефону натискати. О, наче якийсь самокат стоїть, але в мене одне питання. Яке чудо, блядь, його там з тої сторони поставило? Хтось по трасі прямо їхав чи що? Бляха, і цей так само майже розряджений, але тут згори, так що я думаю, що мені якраз вистачить доїхати до залу. Якісь батли там на вході, якогось тренера зловили, який наче щось в когось вкрав, чи що, коротше, розборки такі, це перший раз таке бачу. Ну що, чуваки, так як я не фітнес-блогер, то не вважаю доречним взагалі знімати своє тренування, от, тим паче вчити там когось чомусь. Хоча колись давно, ще років вісім назад, коли я ще жив в Полтаві, то я тренував декількох типів, от, і в них нормальний прогрес такий був, але то вже було давно і неправда. Ще хотів вам дещо розказати. Дуже напрягає, коли ти приходиш в новий зал і на тебе дуже пристально дивляться всі тренера, особливо коли ти ходиш в різні дні, і в різні дні різні тренери, і кожен з них по черзі до тебе підходить і старається щось поправити, підказати. А знаєте, для чого це робиться?
Е, не через те, що там такі топі тренери і вони хочуть вам допомогти, а через те, що вони там роблять акцент на якійсь твоїй помилці, типу тебе виправляють, і потім такі, знаєте, так, навязчиво, хотів сказати не навязчиво, але все-таки навязчиво тобі напарюють то, що а не хотіли б ви з тренером займатися, які у вас результати, і я, бляха, так від цього дурію просто, того, що це, знаєте, як оці продавці-консультанти в магазинах вам що-небудь підсказати, а тут в спортзалах трохи інакше, тут тобі підходять, вас, може бути, потренувати. От. Я пам'ятаю, що останній раз до мене підійшов чувак, почав мені навалювати, як треба тренувати плечі, там щось розказує, а ви займалися колись із тренером, і я такий вже сижу і не відтримую, і кажу, та я і сам колись тренував, кажу, років там вісім-дев'ять назад, а він такий, а, все, поняв, і пішов. Вони ж просто, коли бачать нову людину в залі, то зазвичай думають, що це новачок якийсь, от, і обов'язково йому треба напарити там персональні тренування. Того, що у тренерів в спортзалах зарплати насправді невеликі, і вони там, вся їхня зарплата майже складається із оцього відсотка з персональних тренувань. Ну що, я вдома, показати вам свої покупочки, розпаковочку. Коротше, закуп в мене був в А Т Б. Купив на сніданок собі отаку от вівсянку. Це булки для хот-дога, того що в мене сьогодні хот-доги будуть сосиски. Отакі от тигрьона. І, звичайно, що, звісно, незаміннимий компонент е, людських хот-догів – це морковка корейська. От, молоко до мюслів оцих, до вівсянки. І які хот-доги без пива. В А Т Б воно корона, оце, до речі, по акції була по тридцять три гривні. А, і ще отаку от штуку взяв. Це сосиска в тісті з майонезом і кетчупом. Дуже класна тема. Я коли тільки переїхав в Київ і працював на Новій пошті, менеджером з продажу я працював, якщо хтось не пам'ятає, то вже мені до сих пір задають питання, коли там згадую десь, що я в Новій пошті працював. А на якому відділенні? А що там, а як посилки там запаковувати? І ти поки людині поясни, що я не грузчиком, там, не упаковщиком на відділенні працював, я був офісним працівником і там працював в різних департаментах, але до відділення там і до посилок безпосередньо я абсолютно ніякого відношення не мав. От, і коли я переїхав в Київ, то е, зарплата в мене перші там місяці, там, поки випробувальний термін був, була не дуже велика. Я економив на всьому, на чому міг. І, звісно, на хавки теж економив. Ходив в сільпоху і купував там отакі от штуки. Це самий дешевший обід був. Я купував собі маленьку колу Ж Б нуль тридцять три, дві отаких от сосісочки і залітали на ура. А, і чек же ж вам не показав, ось вийшло триста сімнадцять гривень за ці всі штуки, ось ціни на кожну позицію, якщо комусь цікаво там було. Так, сосісочки мої там он доварюються, а булочки я постійно підсмажую трошки, щоб вони такі хрустящі були і тепленькі. Коротше, я люблю підсмажені. Так, ну, лишилося його зібрати, тільки тут вже все по замовчуванню, кетчуп, майонезик, гірчичка, там все всередину і готово. Ну, коротше, узор не дуже через те, що майонез ложкою накладав.
От, подача буде сьогодні не мішленовська, зате смак, чуваки, я вам передати не можу.